Треба було починати записувати з самого початку.
Мені не треба Ірині Анатоліївні, блядь, роз'ясняти, що її не треба чіпати за дупу або за груди. Якщо ти хочеш
Mm.
відчувати те, що відчуває жінка, їбать, буде стояти отака шафа і такий: о, єбать, Тарас, нахуй, оце дупа в тебе, єбать. А я, о, я можу там просто повз них пролетіти. І ти такий: ня-ня, єбать, ні, не треба. Потім мені скинь.
Мы уже час в пути, заехали на ближайшую заправку, потому что голодные.
Сафона? Касу? Я не знаю, скільки зараз годин. Я дуже хочу спати. Ірина Анатоліївна теж хоче спати. Дур тупая. Оце я там нас... Ой, блядь! Сука, я сподіваюся, я це засняла. Я вчора наклюкалась тільки так.
Аня, тобі не можна пити, тому що ти алкоголь переводиш.
Виблювала душу. Хамон — це мені. По класіки. Як можна бути в Іспанії і не і поїсти хамон? Я вважаю. Чотири години і ми в Барселоні.
Чотири довгих години.
Да.
Ебаный блогер, блядь.
<laughs> Вона заздрить моїй популярності. На моєму каналі аж два підписники. Моє їбало зробило своє діло і заробило три лайки.
Приїхали ми в Барселону. Місто просто секс. Подивіться на ці обличчя радісні. Ну це просто жесть, я з вами більш нікуди не поїду. Вона зі мною за гроші.
Давай, грошики. Отдай, блядь.
Туди, наверх.
Якщо ти не знаєш, куди дивитися, подивись, на що перетворилось твоє життя. Оце ти капітан Джек Воробей. О, гарно, гарно. А можна комусь у вікна подивитись, може там хто їбеться? Коротше, прийшли в заклад, і ми явно просто не вписуємося в інтер'єр.
Нас отсадили как можно дальше от входа.
Нас зараз виженуть просто.
Вы нас не бачите. Сейчас нам принесут, все вам покажут. Надеюсь, это будет вкусно.
Перший кулінарний блог на ютубі.
И будет честный видеообзор.
Мені здається, цей зал, коротше, переробили, і раніше це була комора. Замість паелі вони просто виносять пачку рису, засиплять нам в рот, зальють водою, <laughs> скажуть смачного.
Господи, кто ее грыз?
Мені здається, що раніше це була попільничка. Добре. Пробуємо паелью. Перший кулінарний блог. Не примикайтесь, не ходіть по іншим каналам.
Рис тут зайвий. Ну, це смачно.
От одного до десяти.
Я думаю, що сім.
Я чисто свое блюдо оцениваю на шесть из десяти.
Це сім.
Не?
Я ж не поїла ще.
Блин, дура, ты меня смешишь, и мне...
Все з рота вилітає.
Следующее, это паэлья с морепродуктами уже. Вообще, на чем не отличается?
Не їж мої морепродукти, будь ласка. Можеш тільки рис поїсти.
Ммм. Тебя вкуснее.
Да, я знаю. Тарасу смачно, але йому ще вигрібати ці клешні. Смачно.
Было охуенно.
Can I taste?
Заєбіще. Ахуєнно.
Ревізор рекомендує Seven Portes в Барселоні.
Души меня, дядька.
Люблю тебе три тисячі.